Вітаю, шановні учасники! Ми розпочинаємо відеозапис прямого ефіру із рекомендаціями щодо завершення навчання, а також того, як здійснити підготовку щодо переведення до поглибленого рівня. Традиційно я використовую у супровід своїх слів демонстрацію екрану. Отже, підбиваємо підсумки середнього рівня. У вас є відео, із яким ви долучилися і працюєте разом з нами, а завдання ми отримували в Google класі. Ось так виглядала сторінка режиму студента, у якому ми навчалися отримувати навички, використовувати саме для своєї діяльності веб-переглядач Google Chrome. Тобто середовище оболонка, яка всередині дозволяє налаштовувати додаткові функції, переглядати будь-які сторінки, а ми з вами навчилися його ще підкорювати за допомогою різних розширень та налаштувань. Отже, всі завдання у нас знаходяться на вкладці із відповідною назвою «Завдання», і це особливість режиму веб-переглядача і Google Class, адже для комп'ютера навігація знаходиться угорі. Наразі ви ще працюєте з підсумковим тестом, до нього повернемося трошки пізніше, а я б хотіла зробити короткий огляд того, що ми з вами вже навчилися робити. Це персональний вхід до веб-переглядача і уникнення конфліктів, налаштування різних розширень і комфортних налаштувань. Познайомились із тим, що Google Календар може бути не приватним персональним, а це добірка різних онлайн-відомостей, розкладів, якими можна ділитися з іншими для організації графіків, відповідно підбиття підсумків, висвітлення стану того, як перебуває діяльність в межах проєкту, або розклад для дистанційного навчання, змішаного для закладів освіти. Окремо розширення, які дійсно підвищують ефективність використання, а також для професійної діяльності в освітній галузі це робота із цифровим інструментом Google Форма для створення опитування організації моніторингових досліджень чи роботи із оцінюванням через режим тестування. І, звісно, що ми поглибили свої навички щодо того, як ефективно використовувати Google Class і керувати ним в межах роботи із комп'ютером і веб-переглядачем Google Chrome, а також цікавою, я сподіваюся, для вас була рефлексія, яку ми з вами виконали через середовище Google сайтів. Отже, ми старанно працювали, виконували завдання і хотілося б отримати в прямому ефірі визнання того, що дійсно той час, який ви витратили для того, щоб опанувати ці матеріали, високо цінується як організаторами, так і гарантовано стане вам в нагоді для постійного використання вже набутих навичок в професійній діяльності. Отже, я щиро вітаю всіх, хто дійшов із нами разом до цього моменту, і хотілося б подарувати якісь додаткові матеріали, які ви точно зможете використовувати разом із нами. Приверну увагу до підсумкового теста. Що для нас є важливим? Я не втомлююся нагадувати, що це тест створений не з метою контролю або відлякування вас від нашого навчання. Навпаки, ми представляємо вам можливості тестів із навчальною метою, із мотивацією пройти і вивчити запропоновані матеріали у зовсім іншому форматі, так звичному для нас у реальному житті. Прошу, підказую, акцентую увагу на тому, що у кожному тесті є коротке відео тривалістю орієнтовно 2 хвилини, 10 запитань на 2 хвилини, 20 хвилин, і ви гарантовано отримаєте 12 із 12. Використайте нашу рекомендацію, адже дійсно у кожному описі ви будете бачити на другій сторінці, ознайомтеся з навчальним відео, де вам представлено як підсумок, узагальнення, конкретика, з чим ви можете працювати. А подарунком стане те, що всі ці відео ми організували у список відтворення, який і ви вже навчилися створювати разом із нами, і декілька способів ним поділитися. Перший – це скористатись засобами веб-переглядача Google Chrome. Ще раз нагадую, що праворуч в адресному рядку є такі кнопки: комп'ютер для установлення відповідного застосунку, масштабування і третя кнопка стрілка назовні, як ми можемо поділитися цією сторінкою. Цей інструментарій має будь-який веб-переглядач. В прямому ефірі я тільки натискаю «Створити QR-код», а вам залишається зупинити нашу лекцію, відсканувати і отримати собі повністю такий набір коротких відеоінструкцій на актуальні теми, які ми досліджували разом. І хотілося б зробити ще невеличкий подарунок, таку родзинку досвіду, як за допомогою комп'ютера можна одночасно в декілька класів, а у нас використовувались і навчались цілих 13 груп для середнього рівня, як використати наявний і розповсюдити на декілька груп. Режим викладача презентую. Отже, відкриваємо сторінку, згадуємо, що в режимі викладача праворуч угорі є шестерня і ще вкладка із назвою «Оцінки». Спробуйте її дослідити самостійно, а я буду презентувати ще одну родзинку, я щойно її оголосила, а саме використати наявний допис. Уявіть, в попередньому або в минулому навчальному році ви уже розробили уроки, матеріали, і той клас у вас є архівний, адже той навчальний період завершився. Але 1 вересня 2022 року вам потрібно взяти той матеріал. І що ж робити, щоб не копіювати, не налаштовувати копію кожному, а тільки взяти і собі перетягнути. Для цього використовується кнопка, так нами гарно опрацьована із позначкою плюс, вона єдина, інтуїтивно зрозуміла. Отже, вкладка «Завдання», ліворуч угорі плюс, і якщо ви оберете «Використати наявний», зможете серед списків курсів, в яких ви колись викладали чи брали участь, що зробити? Вибрати той матеріал, завдання чи запитання, який є уже повністю оздоблений. Один клік із вибором, праворуч унизу «Використати повторно», і все. Ви перетягуєте собі матеріал, залишається тільки вибрати, а куди, для яких кімнат, віртуальних класів чи об'єднань ви будете публікувати. Нагадую, що такий вибір у вас є праворуч угорі, ви можете вибирати для яких класів і персоналізувати, робити індивідуальний підход, якщо оберете із списку тих студентів, кому буде призначатись такі відомості. Знімаєте прапорці, і ось у вас індивідуальний чи груповий підхід до того, як публікувати не для всіх, а для різних груп чи індивідуально ваші завдання. Отже, невеличкий міні-урочистий момент, для кого ми це публікуємо? Для кожної із груп з номером 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і 13. Я щиро вітаю учасників, які брали участь саме у такому навчанні. Прапорці виставлені, кнопка праворуч угорі «Опублікувати», і тепер і для вас в розділі «Довідкові матеріали» з'являться відповідні відомості.
Ось так ми підбили підсумки. Хотілося б підготуватися до наступного рівня і отримати відповіді на актуальні для нас запитання про сертифікат, коли треба вписати прізвище, коли очікувати на лист звернення тощо. На нашому сайті, який ми постійно використовуємо у супровід навчання, на лівій бічній навігаційній панелі уже з'явилась сторінка із назвою «Підсумки. Середній рівень». Угорі ви бачите прикріплений відеозапис, його можна переглянути в будь-який момент часу, а нижче ось ці наші три важливі питання, які розбираємо детально. Дуже схоже на завершення попереднього рівня, адже у вас вже є досвід, проте терміни і дати ми маємо озвучити додатково. Ви очікуєте у понеділок, 15 серпня, після 12 години надходження листів електронною поштою на ті адреси скриньок, які ви вкажете які ви використовуєте в Google класі. Тобто під тою адресою, яку навчаєтесь в класі, відкрити електронну скриньку і отримаєте запрошення, до чого вам потрібно у такому листі відкрити посилання на форму із підсумками, правильно написати свої прізвище, ім'я по батькові та адресу електронної скриньки і міні-акцент. Шановні учасники, у нас багато звернень від вас на пошук сертифіката, посилання на запрошення до наступного рівня, пов'язані з тим, що ви забуваєте після того, як вписали інформацію до форми, натиснути кнопку «Надіслати». Нагадую ще раз, поки не натиснена кнопка «Надіслати», відомості не є переданими. І ще одна важлива рекомендація. Дехто із вас заповнює таку форму із мобільного пристрою. Є різні ситуації, коли зв'язок неякісний. Ви натискаєте кнопку «Надіслати», десь відбувається процес, але що? Не зафіксовані відповіді. Як гарантовано перевірити, що ваша відповідь зафіксована? Все дуже просто. Якщо це надісланий варіант, який повністю зафіксувала система, вам копія прийде на електронну скриньку. Тобто все те, що ви заповните, буде продубльовано ще раз на вашу електронну скриньку. Є копія, бачите, значить ваша відповідь надіслана. Немає, заповнюйте гарантовано ще раз повторно вашу форму, щоб точно бути впевненими, що і ми, організатори, отримали зворотний зв'язок від вас. Отже, рекомендації надала, можемо рухатися далі. Прізвище, ім'я по батьку, яке ми просимо вас написати до такої форми, буде вписано в подальшому до сертифіката, і часто ви звертаєтесь до нас із проханням, є помилка у написанні. Шановні, ми беремо інформацію, ту, яку ви пишете, перевірте її декілька разів і тоді переправляти або Вносити зміни до сертифіката не буде потрібним. Пам'ятаєте, наш курс завжди орієнтований на учасників. Наше гасло «Плекаємо людину», тому не хвилюйтеся. В разі, коли у визначений день і час щось не спрацювало, ви ж могли і помилитися з адресою електронної скриньки, не проконтролювати. Прийшов сертифікат із помилкою, не засмучуйтесь. Надішліть звернення до форми зворотного зв'язку. Це єдиний потік, де приймаються звернення, де ви розбираєте ситуації. Нагадати, де знаходиться форма підтримки? Просто це спеціальний ресурс, який ви можете відкрити із сайту організації, крайня позиція підтримка, відкрити у новій вкладці, і це буде здійснений перехід на головний офіційний сайт нашої програми. Будь ласка, вашій увазі форма зворотного зв'язку. Зверніться, і протягом доби ми опрацюємо ваше звернення. Отже, на чому варто акцентувати увагу і що це за текст помаранчевого кольору, наявний унизу? Це позначка із зірочкою. Поглиблений рівень, як ми його будемо організовувати і як потрібно підготуватися. Для цього мені стане в нагоді стовпчик, який знаходиться вправоруч. Ви вже бачите, що його можна пройти не обов'язково з хромбуком або операційною системою Chrome. Можна працювати, ось варіант перший і другий, як підготуватися до такого навчання. Можна працювати або на комп'ютері встановити операційну систему Chrome Flex, і я розкажу, як це зробити, або просто використати власний мобільний пристрій. Єдина особливість – пристрій підійде з операційною системою Android. На жаль, ті застосунки, які ми будемо встановлювати, вони не підтримуються системою пристроїв iPhone чи iPad. Тобто, прошу, якщо у вас немає такого пристрою, ваш iPhone, iPad, зареєструйтесь або перегляньте, можливо, наші відомості, але виконуйте такі матеріали і вправи уже чи наступним разом, чи тоді, коли у вас буде така можливість. Отже, ідемо покроково із тим, як готуємося до переходу на поглиблений рівень. У листі, який ви отримаєте, крім того, що треба вписати прізвище, ім'я по батькові, там ще буде посилання на запрошення нашого поглибленого рівня. Терміни і дати у вас представлені, тобто ми знову очікуємо, що ви будете приєднуватись протягом 3 діб, і ми чекаємо на вас. Яка ж може бути підготовка і що для нас є важливим?
Будь ласка, установіть операційну систему Chrome, і ви бачите покликання, що для цього треба зробити. Права кнопка миші, відкрити покликання у новій вкладці, і вашій увазі ось така сторінка, яка описує можливості. Нагадую, що всі сторінки від розробників мають оригінальну мову англійську, проте ми з вами вже вміємо перекладати такий контент українською і легко розібратися, що ж нам пропонують. Ви не повірите, це дійсно якась фантастична можливість, яку ми із тренерами перевірили на власних застарілих ноутбуках, комп'ютерах, які повільно працювали. Або є комп'ютери, де застаріла операційна система Windows XP, яка не підтримується, і від цього дуже багато різних конфліктних, некомфортних ситуацій. Тому, якщо у вас є такий комп'ютер, гарантовано завантажуйте на флешку ось таку операційну систему Chrome Flex і повірте, ваш пристрій почне нове життя. Він дійсно буде надшвидким, ми це перевірили, ми брали найстаріші пристрої. А для того, щоб це реалізувати, у нас з вами буде перше. Спробуйте розібратися самостійно, яким чином, на головній сторінці, прокрутіть донизу і вам потрібно виконати два кроки. Перше, розкажіть про себе, тобто заповніть інформацію, хто отримує таку ліцензію, це не вимагає оплати. Це просто для статистики, поділіться із розробником вашою інформацією. Далі натисніть кнопку «Продовжити» і на другому етапі якраз і отримайте пакет із файлами, які використаєте для установки. У вас буде крок 2, завантажте таку операційну систему і кнопка «Почніть установку» для того, щоб що зробити? Завантажити і використати ось вашу покрокову детальну інструкцію із посібником. Тобто, що таке інсталятор USB? Це флешка. Далі, перед тим, як ви почнете, що треба перевірити, налаштувати, як це має виглядати, ось така детальна інструкція. Якщо ви самостійно не володієте навичками установки програм, у вас є час звернутися до колег, які вміють такі дії виконувати і опрацьовувати. Нагадую, що в разі, коли немає такої можливості, це теж не є проблемою, адже у вас є другий варіант. Для навчання в поглибленому рівні ви можете використати мобільний пристрій з операційною системою Android. Єдине прохання. Перевірте налаштування, які ви здійснювали в базовому рівні. І Від сьогодні маю ще одну родзинку представити. Ви часто запитуєте, а куди сховалися завдання базового рівня? Дехто навіть засмутився і чомусь подумав, що вас виключили з групи. Шановні учасники, це не так. Ви маєте доступ до класів базового рівня. А я в прямому ефірі продемонструю і ще раз акцентую вашу увагу, як же ж вони були архівовані і що ви можете в будь-який момент часу відкрити будь-яку лекцію, матеріал, інформацію, інструктивну картку тощо. Давайте спробуємо розшукати архівовані класи базового рівня. Будь ласка, прошу, зверніть увагу. Я відкриваю Google Class на тому обліковому записі, який і організовував таку діяльність. У мене тут має бути 39 груп, а нічого немає. Не засмучуйтесь і пам'ятайте, наша задача – знайти архівовані курси. Для того, щоб це зробити, будь ласка, натисніть три риски ліворуч угорі, це головне меню системи. І у лівій бічній навігаційній панелі знайдіть пункт «Архівовані курси». Натисніть на ньому один раз і подивіться, ось всі 39 груп у повному обсязі залишилися активними. Єдине, що вони не приймають файли і приватні коментарі, але набір завдань є повним, безперечним і назавжди. Вони ніколи не будуть видаленими. Відкрити групу, у якій ви здійснювали навчання. Наприклад, ви працювали у групі номер 4, то ви якраз свою групу і отримаєте у нас, як у розробника, всі 39, а у вас тільки ваша. І тоді ви побачите все у явному вигляді, до якого ви і звикли. Стрічка, завдання, люди. Оцінки, звісно, що будуть бачити виключно тренери. А тепер давайте подивимося. Виявляється, що про кожен організаційний крок ми вам повідомляємо. І крайнє, останнє повідомлення якраз і було про те, що, будь ласка, 11 серпня класи архівуються, і для того, щоб їх відкрити в подальшому, ми навіть вам міні-підказку додали, що ви це завжди можете робити із сторінки classroom.google.com, архівовані курси і знайдіть попередній матеріал. І також я б хотіла завершити нашу сьогодні зустріч на тому, а які ж сертифікати ви отримали. Нагадую, що на вкладці «Завдання» у вас всі наші інструкції розробки, тобто це описи, покликання, прикріплені файли, все для вас, а ми реально у цьому прямому ефірі бажаємо привітати вас із тим, як було завершено навчання за базовим рівнем. Так, ви гарантовано отримали сертифікат на 30 академічних годин. Ми вітаємо, щиро дякуємо, що ви були з нами і добралися до підсумків нашого середнього рівня. У середньому рівні всі, хто навчалися і подадуть заявку до форми, яка буде надіслана на ваші електронні скриньки у понеділок після 12 години 15 серпня, буде сертифікат на 15 годин. Завершили навчання, вітаємо вас із вашим успіхом та результатом. Зверніть увагу, що на тисячній аудиторії ми маємо спочатку виготовити ці сертифікати навіть в електронному вигляді, треба вписати номери, покласти на диск, вивантажити на папку. Тому ми просимо 2 доби 16-17 серпня на те, щоб їх виготовити. А ви 18 числа вже зможете їх самостійно завантажити в разі потреби або звернутися до форми зворотного зв'язку. Отже, сьогодні я щиро вітаю всіх, хто разом з нами опрацював такий надзвичайно важливий рівень, це робота із веб-переглядачем комп'ютера. Якщо у вас ще залишились запитання, будь ласка, ще відкриті наші приватні коментарі, проте для того, щоб це був спрямований єдиний потік, прошу, використовуйте нашу форму зворотного зв'язку. А поки я хочу представити ще раз сторінку «Календар». Всі, хто виявив бажання і уже з нетерпінням очікує наступної лекції, яка буде додано в супровід п'ятого модуля, ось розклад на коли і що варто очікувати. Нагадаю, що на обох сайтах і центральні програми, і наш для організації супроводу є вбудований Google календар, ви вже в цьому чітко орієнтуєтесь. Отже, ми з вами у понеділок, зараз зорієнтуюсь, ось в 8 у нас було, понеділок 15 серпня, саме ось де у нас оголошений наш поглиблений рівень. Отже, понеділок 15 серпня, 16 година, це інструкція для тих, детальна із описом технічних кроків, як установити на комп'ютер операційну систему Chrome Flex. Тобто це буде навчальне відео 30 хвилин для тих, хто виявив таке бажання. А почнемо ми модуль у вівторок із лекцій до п'ятого модуля. Час, коли лекція виходить в ефір, 16:00.
Саме так ми завершуємо навчання, адже ми дуже не хочемо із вами прощатися. Дійсно, надихають ваші успіхи і досягнення, коли, незважаючи на складну ситуацію в країні, війну, різні життєві ситуації, ви знаходите можливість розвиватися і довіряєте нам у передаванні і отриманні такого досвіду. Щиро дякуємо, що ви є з нами, і запрошуємо розвиватись і далі. Чекаємо у поглибленому рівні, а за бажанням отримувати інформацію про які є новини, які активності, що передбачає програма протягом року. Просимо вас не полишати головну сторінку, адже саме тут є унікальна можливість підписатися на оновлення програми і бачити всі-всі-всі відомості, якими ми ділимося з вами. Тут і довідники, і огляди нових можливостей, і, звісно, що презентація анонсів, а що ми очікуємо надалі. Отже, унизу малюнки із інтерактивними кнопками, переходами на ресурси для вибору вами, шановні учасники, зручного способу відслідковувати, підписуватись на наші новини. Нагадую, що у завершенні наприкінці серпня ми очікуємо спеціальний вебінар, про який ви нас запитуєте, і я ще раз підтверджую, що презентація того, як заклад освіти зможе подати заявку і отримати статус учасник програми Google for Education, ми здійснимо через відкритий всеукраїнський вебінар для керівників закладів освіти. І саме на цих ресурсах, які ми сьогодні презентували у підтримку програми, ви знайдете активне покликання на трансляцію YouTube, щоб бути разом із нами. Дякую і до нової зустрічі!